Добрий день. Ось такі сівалочки Поліна готовляться на відправку. Перша стоїть метр вісімдесят, друга два десять, і там хлопці забирають два сорок. Тут йде на дванадцять, чотирнадцять, там на шістнадцять сошничків. Е, Сівалки нашого виготовлення. Це умовна середня серія. Тут стоять триста п'ятдесят діаметру сошники нашого виготовлення. Зварний корпус, Т-образний посилений поводок, сталь С Т три. Стоять дворядні шарикові підшипники п'ятдесят два нуль три. Сошник іде зі зміщенням, щоб краще прорізав входи в землю. І також тут є кріплення під прикатку. Надалі можете дозамовити. Комплектація, ціна сівалок, їх захват. При консультації все розповім, фотографії вишлю, відео також вишлю, ціну прорахую. Якісь питання будуть, дзвоніть, номера вказані. До зустрічі!